Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную розучити пальчикову гімнастику «Транспорт у місті». Приготуйте свої рученята і починаємо. У великих містах знають навіть малята, транспорту різного дуже багато. Автобус, тролейбус, старенький трамвай, таксі і метро не забувай. А ще вантажівка, маршрутка і скутер. Швидка і поліцейська нові просто супер. Усього не можна одразу назвати, тож правила руху потрібно вивчати. Діти, а ви дотримуєтесь правил дорожнього руху? Сподіваюсь, що так. Будьте уважними і обережними на дорозі. На все добре, до побачення!